Відчути себе поетом міг кожен житомирянин. На Новому бульварі відбувся мистецький захід «Поетична площа». Кожен бажаючий міг підійти до мікрофону і прочитати вірші та уривки з прозових творів улюблених поетів. Організатори розповідають, на меті мали довести житомирянам, що читати літературу можна не лише в бібліотеках, але й на вулиці разом з друзями та знайомими.
Це спосіб відпочити душею, напевно, почитати щось своє улюблене і почитати не тільки собі, а почитати всім і показати, що читати це круто, і це не якісь там дань моди, а просто хочеться і душа і серце відпочиває.
Також в рамках проекту кожен міг обмінятись літературою, послухати виступ житомирського гурту «Rabbit's Foot» та взяти участь у розіграші книг.
А пам'ятаєш ти, як проводжала мене в АТО 7 місяців тому? А я казав: я повернуся, мамо, не плач, я витерплю усю війну. Стояв під градом і стріляв у терористів, і пам'ятав тут чорнобривці у саду. Як ластівка колись літала низько, тихенько нам пророчачи війну.
Дедушка с гармошкой у базара. Последнее из развлечений стариков. Отходит ваше поколение, гаснет зарево, но мне ж еще асфальт подковой.
Вперше тут з'явилася на поетичній площі. Мені дуже подобається, надзвичайно великий драйв. Свої власні є, але я трохи стидаюсь їх якось декларувати. І я їх читаю собі на блокнотик і все.
Житомирянам поетична площа настільки сподобалась, що було вирішено проводити мистецький захід раз на 2 тижні. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.